Звати мене Дмитрук Мирослав Володимирович, позивний мій Шустрий. В АТО з п'ятнадцятого року, так сказати, воюю. Спонукало, що ну, в нас біда в державі, у нас агресор прийшов, москаль. А працював, у мене брат е, приватний підприємець, ну, будівельна, оце саме, свою контору, хлопців підтягнув. Ну, все супер, да. Брат, до речі, теж в морпехах воює. Спілкуємося, але не бачили вже дуже, ну, давно не бачили. Перша моя гаряча точка – це Майорськ, Авдіївський напрямок, Промка і в основному Горлівка, Зайцеве. Прослужив я рік і три місяці, попав під демобілізацію шістнадцятого року і восьмого квітня звільнили. Повернувся додому, познайомився з дружиною колишньою. <laughs> І весілля, ну, все як положено, син родився, розлучилися і почалась повномасштабка. Я, в принципі, вже розумів, що щось відбувається. Мені двадцять третього лютого двадцять другого року вже позвонили з двадцять п'ятої бригади, січеславські десантники. Це для мене рідна дуже бригада. Вони двадцять третього мені числа дівчата штабу подзвонили, сказали: Мирослав, збирайся, починається. Ну, я зібрався, поїхав в воєнкомат відразу, двадцять третього числа приїхав в воєнкомат. Я кажу, мені треба виїжджати, кажуть, та завтра приходь туди. Ну, двадцять четвертого вже рано встав, мився, туди-сюди поїв та й побіг в воєнкомат вже сумкою сразу. Вже в воєнкоматі хаос, як завжди ми не готові, <laughs> людей тьма, верніш патріотів тьма. Атовців оставляли, якщо попруть з білоруської границі, щоб, ну, хлопці, які вже війну бачили, щоб могли, типа, допомагати тим, хто саме поприходив, молодим. Там. Два місяці побув та почав строчити ці рапорта, що забирайте мене в Д Ш В. Ну куди? Я хочу в свою двадцять п'яту, там у хлопці мої в боях вже зазвонюють, вже багато хто й навіть загинув. А я сижу тут а два місяці в роті охороні, нічого не роблю. І, ну, свого я добився. І прийшов наказ від Залужного, Д Ш В, моє рідне та туди. Попав я з вісімдесяту, також моя рідна. Все, і почав я свій штурмовий шлях. Починали ми Миколаїв, правий берег звільняли. Далі саме більше пекло, яке було, це Серебрянка, Серебрянський ліс, це піздець повний. Бахмут для мене легше було набагато. А поранення під Бахмутом Іванівське получив, сьоме лютого було. Це такий був страшний трохи штурм. Накрили підари нашу позицію, основна позиція, яка тримала, щоб не взяли Бахмут і дорогу життя. От мене там і накрило. В коліно імпланта поставили. Першу операцію зробили, два місяці був на реабілітації, все почистили, другу операцію пройшов В Л К, Пожали руку, сказали, дякуємо за службу в Д Ш В, їдь додому, служи. Ну, вже маєш право вдома бути. І хлопці з сто четвертої Т Р О мені дали запрос від Каспрова, ну що, так як я вже не, не можу воювати і служити в Д Ш В, мене перевели в сто четверту. Мав попасти в сто четверту і в мінометну батарею, бо в мене там земляки, вони мене туди витягували. Але місця не було, спитали, чи підеш, чи ще тоді був взвод зрав, типу зенітно-артилерійський кулеметний взвод. Та я кажу, та піду, в принципі, та що там. Та й пішов, в принципі, не жалію. Ми вогнева група, це П П О, ми кулеметний взвод, який нищить і ворожі, прикриває небо, нищить ворожі шахеди, любе, голубе, яке в них там літає. І ніч у нас завжди робоча, завжди робоча, ніч відпрацювали, скільки там відкат, в п'ять ранку, коли вже видніше, там шість. Ми їдемо додому, лягаємо спати. Але ну, при тому всьому на телефонах, на рації висипаємося, приводимо себе в порядок, дивимося по Б К, що треба в машину занесли, та й ждемо вечора. Ввечері завжди знов на роботу. І так проходять сутки. На мене вдома чекає мама і син Владислав. І шість буде першого травня. Вже й читає, писає, колишня дружина молодець, все там з ним, чики-піки. І в армії, ну, на війні все тяжко. Починаючи навіть з цього організму зробити одне ціле, сім'ю зробити. Мабуть, на турніках. Я ходжу, бігаю і займаюся турніками. Це, це так по психічному. Це дисципліна. У мене вироботана дисципліна в собі. Турнік я ще з школи, мені сорок два роки, я зараз п'ятдесятку кину. Зараз не кину, руки порвав. Оце вже сьомий день отако, як мавпа хожу, але вже сьогодні легше. Кремами мажуся. Хлопці теж приходять, бачать, стараються, пробують. Ну, у кожного мужика має бути, я їм завжди кажу, дисципліна. Буде дисципліна, буде живий і буде все. Тренуватися морально якось, тренуватися, саме більше тренуватися, добиватися того, щоб куди в які попадуть навчальні центри, і щоб вони вимагали з інструкторів, щоб вимагали, щоб все їм давали всю тактику, давали всю теорію і давали основне, це, ну, люди реально навіть приходять із навчальних центрів і не кидавши навіть малейшу гранати, це вже, блядь, ну, просто тренуватися, вчитися, вчитися воювати, бо, ну, вона не закінчиться. І це я в кого? Один з цим родиться, а другий набуває, а набуває біля бойових побратимів. Один може прийти ну просто як мамина царапинка, а реально себе потім показати, який понахапується того всього хорошого від побратимів, понаучують, і він реально робиться рексом, реально рексом. Це можна, як людина може з цим вирости, так само може він здобути біля побратимів своїх. Ну, це багато зависить від навчальних центрів, так скажу. Але більшість це від той підрозділ, куди він попадає, від тих хлопців, які вже мають бойовий досвід. Я тако скажу. Он перший, один приклад я наведу. Толя, ну ухилянт. Він біля нас, він був ухилянт, але біля нас він зробився людиною, яка хоче, блядь, служити, воювати, щось міняти. Ну, я в них не бачу, їм просто треба попасти в толкове місце до, до бойових, в них думка це саме зміниться. Ахуєзний, просто ахуєзний. Я кажу, де ти, блядь, раніше був? Да, справді. Плани, ну, плани таких фатальних не строю, бо понімаю, що, понімаю, що вона, ну, будемо реальними, ця війна, не за-, вона закінчиться, коли нас не стане, або їх не стане. Вони ніколи від нас не від'їбуться. Ніколи, я це точно знаю. І це правда.